Вони величні, розумні та трохи загадкові. Їх називають китами-вбивцями. Але чи так це насправді? Сьогодні ми поговоримо про косаток, найбільших хижих дельфінів планети. Готові дивуватися? Тоді починаємо. Хто такі косатки? Косатка – це не просто велика риба. Це ссавець із родини дельфінових, і вона вражає своїми розмірами. Уявіть, самець може досягати довжини 10 метрів і важити близько 8 тонн, а його спинний плавник – цілих 1,8 метра заввишки. Це як зріст середнього баскетболіста, тільки плавник. До речі, ви помічали ці білі овальні плями над очима? Це їхній фірмовий стиль. А чорно-біле забарвлення допомагає косаткам здаватися меншими у воді, ніж вони є насправді. Справжні майстри маскування. Де живуть косатки? Косаток можна зустріти майже всюди, від холодних вод Арктики до узбережжя Антарктиди. Але найбільше вони люблять холодні океани, де часто заходять навіть у зони плавучих льодів. У них є секрет виживання в таких умовах – товстий шар підшкірного жиру та особлива система терморегуляції. Уявіть, це як вбудований клімат-контроль. Як живуть косатки? Косатки – пак справжні сімейні тварини. Вони живуть групами, де головна старша самка, такий собі мудрий капітан. У групі може бути від 5 до 20 осіб, і всі підкоряються своєму лідеру. У кожної родини є своя мова або навіть діалект. Впізнали, як у вашій родині? А ще вони обожнюють веселитися. Знаєте, як косатки вітають друзів? Стрибають із води, плескають хвостами та навіть влаштовують справжні танці, тож у них точно є почуття гумору. Чим харчуються косатки? Улюблений делікатес косаток – риба. Але вони не проти перекусити й тюленями, і навіть китами. Під час полювання вони діють як справжня команда спецназу, оточують здобич, лякають її та швидко нападають. А ще у них є ультразвуковий радар, з яким вони знаходять жертву навіть у темряві. Як народжуються косатки? Самка косатки народжує лише раз на 3 роки, і дитинча з'являється на світ уже великих розмірів – до 3 метрів завдовжки і вагою близько 180 кілограмів. Перше, що робить мама, виштовхує малюка на поверхню за його першим ковтком повітря. Мама не просто піклується, вона завжди поруч, поки малюк не підросте. Дивовижні факти. Раніше люди боялися косаток і називали їх китами-вбивцями. Але все змінилося, коли в 1964 році косаток уперше помістили в дельфінарій у Ванкувері. Виявилося, що ці хижаки неймовірно розумні і легко піддаються дресируванню.
А ще косатки довгожителі. Вони можуть жити до 50 років, а іноді й більше. Наприклад, учені знаходили особин, яким було 80-90 років. Косатки – це не лише могутні хижаки, а й справжні майстри виживання та сімейні тварини. Вони розумні, граційні і, без сумніву, викликають захоплення. А які факти здивували вас найбільше? Пишіть у коментарях та ставте вподобайки. До зустрічі у нових випусках.